Твоя старість молодою, як ти злагодою, і просилася, і молилася. Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, а я сам не піду і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду. Куплю тобі хату, та ще сіножату, і ставок, і млинок, і вишневий садок, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Я не хочу хати, ані сіножати, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. А ти старий дідуга, ти зігнувся як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
О!